Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами смачний салатик, простий приготування, недорогі продукти і смачно. Починаємо готувати. Щоб приготувати такий салат, нам потрібно морковка, яблуко, сіль, олія, капустка. Капустку я нарізала дрібненько. Тепер відправляю в салатницю. І поки відправила в салатницю нашу капусту, починаю на терку натирати нашу морковку. Натираємо на крупній терці. Натерши нашу морковку, відправляємо її до салату, до капустки. Тепер беру наше яблучко, почистю і також натру на терці, на крупній. Яблучко своє, свого городу, ароматне і смачне. Натираю наше яблуко. І відправляю до салату.
Тепер гарно вимішаємо наші продукти для салатику, тобто капуста, морковка і яблуко. Цибулі не додаю і оцету також, тому що замість оцету вирішила використати, прийняла рішення, що використаю яблучко. Воно злегка солодке і кисленьке, дасть кислинку свою, тому ось так. Гарний такий салат вийшов. Я думаю, друзі, чи мені майонезом заправити, чи оливковою олією. Ну, прийняла рішення, що заправлю оливковою олією. Все ж корисніше, ніж майонез, так? Ну, поки я його перемішувала, вирішила ще додати до нього перчику солодкого болгарського. Візьму ось так частинку червоного і частинку зеленого і наріжу соломкою. Ну, ось перчик наш почти готов уже. Нарізаний, відправляємо його до нашого салату. Все гарненько перемішуємо. Пахне смачно, думаю, буде і за смаком добре. І буде смачно наш салатик. Тепер додаю сюди до перемішаного нашого салату сіль, гарну дрібку таку солі одну, щедру таку. І гарно вимішаю знову.
І красота буде, і смакота. Нас тепленько, дощу немає, вітру немає, погода тиха, дай Боже миру. І нашим захисникам, дай Боже, хай їх Бог оберігає, рясно їх благословить, і хай в них все-все буде добре. Перемішавши наш салатик, додаю ложку чи дві, зараз побачимо, оливкової олії. 2 ложки. Перемішаємо і скуштуємо, чи треба щось додати, чи ні. Олійка запахла, зовсім інший смак, чим у соняшникової. І колір, і запах. Так, я мушу, друзі, скуштувати. Ну що, салатик наш за смаком я скуштувала, дуже смачний. Тепер робимо презентацію. Беремо тарілку, кольцо, накладаємо сюди салатику нашого. Розрівнюємо рівномірно, рівномірно, щоб було. Ось так вийшов у нас такий гарний салатик. Запрошую вас разом з нами скуштувати таку смакоту. Недорого. Приготування швидке. Думаю, в кожного знайдеться дома такі продукти знайдуться. Капуста, морква, яблуко і перчик. Якщо є, нема, то можна без перчику, можна додати горіхів, можна заправити майонезом, можна олією, соняшниковою, кому як до вподоби. Так що експериментуйте, фантазуйте, готуйте. А в мене ось така смакота і красота вийшла.
Ось так. Дякую всім, хто був зі мною, хто заходить на мій канал, дивиться відео, підписується. Бажаю всім вам міцного здоров'я, гарного настрою, бережіть себе, своїх рідних, близьких. Просипайтеся з промінчиками теплого, ласкавого, ніжного сонечка. Захисникам також дякую від щирого серця і захисникам, і захисницям нашим. Хай їх оберігає Господь Бог. Хай повертаються додому неушкодженими до своїх родин. І ви також, друзі, бережіть себе, бережіть одне одного. Бувайте здоровенькі, всього вам найкращого. Пока-пока.